З Рівненського драмтеатру виносять домовину з тілом полеглого на війні захисника актора Володимира Федінчука. Містяни оплесками і зі сльозами на очах проводжали в останню дорогу талановитого артиста. тридцятиоднорічний герой загинув двадцять другого січня у бою біля Новомихайлівки на Донеччині. Втрата Володимира стала важким ударом для рідних та колег по сцені.
У тебе був дуже високий і красивий політ. Твої крила були молоді, сильні. Але, на превеликий жаль, цей політ став таким коротким.
Володимир народився у Тернопільській області, а фах актора здобув у Рівному. У дві тисячі шістнадцятому році став актором місцевого драмтеатру. За цей час встиг полюбитися глядачам своєю неповторною грою на сцені. Директор Рівненського театру Володимир Петрів каже, що не було таких вистав, у яких його тезка не брав би участь. А ще хлопець був не по роках мудрим і мав активну громадянську позицію.
Він був справжнім патріотом, таким не псевдопатріотом, який тільки говорить, а нічого не робить. А він робив, він багато робив. Він боровся, він ненавидів цю мову кляту, яка прийшла до нас з війною. Він боровся з цим усім, його боліло все.
Ще місяць тому Володимир Федінчук одягав костюм і йшов на сцену до глядачів, але прийняв рішення відправитися на фронт і стати на захист батьківщини. Ті, хто близько знали актора, кажуть, що він не хотів і не вмів щось робити у півноги – ні в житті, ні на сцені, ні на війні.
Щось надломилося в ньому перед тим, як він прийняв рішення йти. Це був його вибір. Ми, звичайно, стримували його, ми говорили: залишайся, ти більше користі принесеш тут, бо, бо це твоє, і це теж необхідно. Але він зробив цей вибір.
Більше сотні рівнян вишикувалися на театральній площі з квітами, щоб вшанувати полеглого актора та бійця. Поховали Володимира Федінчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.